Є вам кабина. От, моторчик. Все. Що тут у нас іде? Ой. ЗН 490, бачите, не КМ. Ще всі хвалять КМ. Ну от в Донфенгах, якщо звернути увагу, в ДТЗшках, там інші мотори стоять, не КМовські. КМовські просто, ой, більше розпіарені рахуються. Вот, так само з реверсом. Так само з реверсом. Дядя Федор. От, любі я дяді Федори. Ну. Любі я дяді Федори. Самий простий DH, вузька резина 9,5. DHX оце і X широка. Різниця в 400 баксів по ціні. Вузька, широка. Там кому, знову ж таки, лізь там якийсь такий хардкор, в широку. Якщо там на міжрядку, вужче зручніше, бо рядки не мене. Теж нюанси. Не гоніться за цими всіми модними, що там розказують, піарять, бо воно одному підійде, іншому ні, розумієте? Підбираєте трактор, треба підбирати в першу чергу від того, що ви будете робити, а не того, що вам там якась голова така віщає з телевізора чи з телефону.